Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Соломон Любомир Миронович, солдат, оператор другого відділення коригування артилерійського вогню. Народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. Любомир зростав чемним, слухняним і працьовитим хлопчиком. Він був старшою дитиною у сім'ї, мав молодших братів Мирослава та Назарія, для яких став гарним прикладом, добрим другом та наставником. Одразу після закінчення школи влаштувався на роботу, щоб допомогти батькам. В дві тисячі шостому році Любомир одружився. У подружжя народилася донечка Інна. Чоловік любив її понад усе на світі і хотів, щоб вона була щасливою, тому робив усе, щоб створити затишне сімейне гніздечко. А також ніколи не забував про своїх батьків, часто провідував їх і вітав зі святами. Після смерті батька жив разом з мамою. Коли почалася повномасштабна війна, Любомир прийняв рішення стати на захист України. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року він попрощався з рідними і приєднався до Збройних сил. Спочатку проходив навчання в місті Яворів, що на Львівщині, а потім брав участь у боях в Донецькій і Харківській областях. Рідні дуже переживали за Любомира, особливо старенька мати. В материнській голові ніяк не вкладалося, що її тихий, спокійний син Любко, який в дитинстві ніколи не бився з хлопцями, зараз знаходиться на передовій лінії пекельного протистояння з ворогом. А він казав: «Пробач мені, мамо, що не можеш заснути, бо я на війні». Любомир ніколи не вказував своє точне місце знаходження, ніколи не просив матеріальної допомоги. Він казав, що йому всього вистачає і допомоги може потребувати хтось інший. Командири-побратими цінували його за те, що на нього можна було покластися. З рідними Любомир часто спілкувався короткими телефонними дзвінками, в яких казав: «В мене все добре». Донька, мати, брати, вуйко дуже чекали на ці слова, але з серпня дві тисячі двадцять другого року більше жодного разу їх не чули. Понад півроку Любомир вважався зниклим безвісти. Рідні і близькі воїна до останнього сподівалися на диво, та цього не сталося. Їм повідомили, що четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року він прийняв свій останній бій поблизу населеного пункту Чернещина Харківської області. Любомир з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок, виборюючи мирне життя для тих, кого любив. Це непоправна втрата для сім'ї та всієї України. Чиста і світла пам'ять герою.